Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже веселу новину. В нас в грі з'явився бонус, який дає нам 35% до нашого досвіду і 50% до нашого золота. Він діє до 13 серпня, друзі. І якщо ви якраз не докачали свого персонажа, можна обов'язково це зробити. І я вважаю, що цей бонус набагато краще, ніж те, що в нас був до цього моменту, тому що тепер ми можемо бігати будь-які івенти взагалі, і будь-де нам буде даватися більша кількість і досвіду, і золота. Як би я радив взагалі його проходити? Якщо у вас достатня кількість якихось ресурсів, наприклад, проходжень на босів, раджу їх поки що залишити в спокої, тому що, як ми знаємо, на босах нам досвіду дається не супер багато, тобто немає ніякого сенсу їх бігати в тому плані, що на них досвід взагалі майже не просувається. Тобто, якщо ми з вами сходимо зараз навіть на босів, подивимося на нашу шкалу якраз досвіду, то ми там помітимо, що він майже не просувається. Тому на босів я радив би поки що не ходити, ну якщо дуже хочеться, то можна. Просто якщо виконувати цей івент, то найліпше всього буде бігати, я думаю, або якісь високі рівні ями, але не настільки високі, щоб ми там проходили їх за хвилин 10, а ті рівні, які ми можемо проходити за хвилини 2, ну, можливо, 3. Краще всього за 2. Тобто це може бути 70 рівень, 75 рівень або рівень той, який ви можете пройти своїм персонажем без, скажімо так, того, щоб ну, сильно не заморочуватися, щоб ваш персонаж 100% його міг швидко пройти. Також цей бонус діє прекрасно в Орді. Якщо ви не знали, де краще всього прокачується також рівень, я раджу проходити саме Орду 10 рівня. Чому? Тому що в Орді, друзі, всі гравці вмикають додаткові зілля, додаткові бонуси на досвід, і там бонусів до нашого досвіду буде найбільше. Чому? Досвід нам дається за те, що ми вбиваємо монстрів. Чим більше монстрів знаходиться на мапі, тим краще. Чим частіше вони з'являються, тим краще. Найкращого місця, чим Орда, я думаю, не знайти. Також перед тим, як цей івент виконувати, я раджу вам сходити одне хоча б підземелля.
щоб діяв наш бонус на додатковий також досвід на 15%. Тобто нам потрібно знайти криницю, яка знаходиться в підземеллях 100%, ті, що в нас коротенькі, не обов'язково проходити підземелля ескалації на забуті знання. Ми можемо пройти з вами звичайне підземелля. Якщо їх у вас немає, ви їх спокійно зможете створити в окультиста в будь-якому місті головному. Ну, не обов'язково головному, окультист також знаходиться і в інших місцях. Про які саме підземелля іде мова, зараз вам розкажу. Про саме, друзі, ось ці підземелля на забуті знання. Найкраще, я думаю, пройти саме це підземелля, щоб взяти там криницю, а далі проходити орду. Тому що в орді буде, як ми знаємо, найбільше взагалі йти наш досвід. Тому що там у нас знаходиться також іще три гравця, окрім нас, вони також будуть вмикати, скоріше за все, додаткові зілля для того, щоб отримати більше досвіду, і там він буде йти найшвидше. Ми, звичайно, можемо з вами зараз це перевірити. Давайте спочатку покажемо, де в нас створюються ці підземелля. Ну, я думаю, ви і так це можете знати спокійно, але хто не знав, можна створити в окультиста ось тут. Якщо навіть у вас не вийшло з першого, з другого разу, я думаю, що цього ресурсу у вас вдосталь. Давайте ввімкнемо якесь одненьке підземелля для того, щоб пройти його. Точніше, не підземелля, а орду. От давайте якраз 10 рівня і ввімкнемо, і побачимо, скільки там дадуть нам досвіду. Вмикаємо інфернальну орду і будемо дивитися, що ми з неї отримаємо. Як на мене, то ліпшого місця, мабуть, і немає, тому що, ну, що б ми не виконували, будучи то підземелля, ті, що у нас сезонні, навіть якщо ми будемо проходити швидко яму, все одно не буде такого івенту, де ми зможемо отримати таку велику кількість досвіду. Ну от подивимося зараз, скільки в нас його на даний момент. 31 мільйон, ну там з копійками, потрібно 262 мільйони. Ну, запам'ятаємо, що у нас 30, і подивимося, скільки в нас буде його після орди. Як на мене, то найкраще в орді проходити, тому що, по суті, ну, всі гравці, я впевнений, що вони в тому чи іншому випадку проходили різноманітні івенти. Зараз групу на орду буде знайти нескладно, я думаю, тому що, ну, багато гравців будуть докачувати свій рівень.
Наприклад, ті, хто не прокачав ще повністю свій рівень, наприклад, на звичайному світі, тому що, не грали особливо в гру. А якраз такі івенти дають нам змогу найкраще і найшвидше прокачати його. Головне, щоб гравці вмикали різні зілля, тому що, як ми знаємо, від того, що вони вмикають їх різні, вони також додають нам бонус. Ну, зараз побачимо. Мені здається, що навіть якщо проходити якісь невеличкі рівні ями, це все одно буде довше по прокачці, по тій причині, що в ямі ми рухаємось в основному самотужки. Хорошим рішенням буде, якщо ви збираєтеся, наприклад, проходити яму, хорошим рішенням буде покликати з собою додаткових гравців. Тобто навіть якщо вам вони, ну, скажімо так, не потрібні, якщо ви звикли ходити самотужки ту яму, то все одно буде логічніше покликати якихось гравців для того, щоб вони просто-напросто проходили її з вами. І от якраз на цьому моменті зупинимося, тому що це важливо. Дивіться, якщо гравець буде просто знаходитися з вами в ямі, досвід буде йти, але він обов'язково має стрибати з вами на боса. Тобто, якщо ви вирішили когось просто прокачати, ну, наприклад, гравець не може йти той рівень, який ви йдете, наприклад, ви проходите 75-й, а гравець не може його йти, то краще навіть буде, якщо цей гравець просто буде стояти на початку цього рівня, тобто на початку порталу, на початку ями, і просто ввімкне зілля додаткові. Це буде логічніше, тому що досвід в ямі, він іде навіть тоді, коли гравець знаходиться на другому рівні. Зілля не будуть діяти, скоріше за все, на вас, але вони будуть діяти на цього гравця. Тобто, якщо ви зайдете в яму, весь досвід, що ви будете там здобувати, буде ділитися на всіх гравців. Але той досвід, що ми отримуємо від наших флаконів, від наших банок, він буде даватися, ну, 100% вам, це 100%. Тобто гравець те, що просто з вами буде прокачуватися, навіть не проходячи цю яму, йому краще все ж таки також ввімкнути ці зілля. Так, ну от погана орда, тому що тут якийсь гравець вирішив, що він знає краще, чим ми, і взяв на +1 до пекельно вроджених. Що дуже погано, тому що там був бонус, що додатковий пекельно вроджений з'являється. Скоріше за все, що це буде погана орда.
Тому що, наскільки я бачив, ну от дурницю взяли. Комусь дуже сильно хотілося щось протиснути. Ліпше щось корисне протиснув би той гравець, ніж натискав куди-небудь. Ну, то вже таке. Тож про що я? Тобто в будь-якому випадку, якщо проходите навіть яму і вирішили качатися не в орді, тому що орда по якійсь причині вам не подобається, раджу вам просто-напросто взяти з собою додаткових гравців. В будь-якому випадку ви будете прокачуватися швидше, тому що досвід буде також даватися і іншим гравцям. Так, ну я сподіваюся, що ніхто більш нічого зайвого не брав. Зараз подивимося. Як на мене, то в Орді це просто-напросто робити зручно, тому що тут 100% всі гравці знаходяться поруч. Тобто, якщо вони грають уже на четвертому стражданні, то 100% вони зможуть тут вистояти. Ну, в більшості випадків. Тобто нам не доведеться їх підіймати. Якщо людина вже дограла до четвертого страждання, то скоріше за все, що вона буде без проблем проходити орду, тому що, ну, скільки взагалі цих орд потрібно пройти для того, щоб хоч якось покращити свої предмети. Я думаю, що десь, ну, 4-5. Це для початку, щоб взагалі грати на четвертому стражданні. Тож я думаю, що за такий час уже всі гравці, мабуть, повністю свої речі покращили. Так, дивимося, що тут є. Ну, беремо цей бонус, тому що більш ліпших немає. Так, ну і подивимося, скільки взагалі в нас досвіду. 20 мільйонів вже ми з вами набили, тобто, в принципі, непогано. Перевіряв і в ямі, перевіряв і в орді. Вони майже однакові, все залежить від того, який рівень ви ями можете йти швидко. Тобто, в ідеалі, щоб прокачуватися найшвидше, це ви повинні йти вже сотий рівень ями максимально швидко, тобто за 2-3 хвилини. Тоді це буде мати якийсь сенс. Якщо ж ми будемо проходити з вами невисокі рівні, а якісь, ну, нижче, навіть 75-го, то в цьому не буде ніякого сенсу взагалі. В ідеалі проходити хоча б сотий рівень ями швидко, якщо сотий рівень ями ви йти не можете, ну хоча б 90-й, 80-й все одно буде менше досвіду, чим в орді. Так, дивимося, що за бонуси. Та беремо, мабуть, демона взагалі, тому що шостий рівень вже.
Зіпсували нам трошечки це проходження, тому що взяли не той бонус, що потрібен був. Також можна, я думаю, прокачуватися в будь-яких івентах. От що добре, що не обов'язково саме проходити те, що я раджу. Ви можете прокачуватися будь-де. І добре те, що не прив'язані ми взагалі до відкритого світу. Тобто ми можемо проходити як і яму, як і орду. Якщо нам не подобається орда чи яма, ми можемо просто проходити з вами підземелля. Ну, просто майте на увазі, що в підземеллях це буде менше досвіду, тому що підземелля – це складність страждання четвертого, там багато досвіду не дають, там немає такої кількості монстрів, як в Орді. Яка б погана 10-та орда нам би не випала, все одно в ній буде більше досвіду, ніж в будь-якому підземеллі. Тому що кількість монстрів тут просто-напросто більша. От і все. По моїм підрахункам, все-таки логічніше бігати орду. Це майже безпрограшний варіант, тому що яму не всі гравці високі рівні можуть зараз проходити. Ну, точніше, не всі гравці можуть проходити високі рівні ями швидко саме. Тому я радив би саме орду. Ну, буквально ще в нас залишилося два рівня. Я думаю, що ми вже з вами їх дійдемо в будь-якому випадку. І подивимося, що ми за це отримаємо. Добре, що нарешті закінчився івент на гоблінів. Тому що, чесно, ну от бонуси класні дають за цей івент, але проходити його це щось із чимось, якщо <laughs> чесно. Ну, якщо виключно забирати винагороди, то його проходити досить легко. Якщо намагатися ще щось вибивати, окрім цих головних винагород, а бігати його далі, то він трошечки починає вже набридати. Ну, я, якщо чесно, декілька перших днів його проходив, там 3-4, ну, можливо, 5 днів. А далі просто на ті 2 дні, що залишилося, забув про нього повністю, тому що просто-напросто набридло бігати по відкритому світу. Хтось в коментарях, до речі, писав, я з цим абсолютно згоден. От мені б хотілося б, щоб вони зробили цей івент те, що саме на гоблінів. Чому саме не зробити цих гоблінів більше в підземеллях? Тобто навіщо їх робити лише у відкритому світі таку велику кількість?
Ну, було б набагато логічніше, якщо б можна було проходити підземелля, і за це нам давалася більша кількість просто гоблінів в цих підземеллях. Тому що, як на мене, ну, бігати у відкритому світі — це надзвичайно сумно. Тому що поки ми біжимо по ньому, то просто ми минаємо все, що там є, тому що знаємо, що нічого корисного звідтіля нам не випаде, і шукаємо, виходить, лише гоблінів. І десь 70% часу ми можемо просто-напросто не наносити нікому урону. Що, в принципі, логічно, тому що ми намагаємося якомога швидше забрати всі винагороди. І тому минаємо абсолютно все і вбиваємо тільки гоблінів. Але цей івент, ну, надзвичайно сумний, якщо чесно. Тобто, якщо брати в розрахунок те, що знайдуться якісь гравці, які будуть проходити його далі, тобто не лише закриють той вівтар, що знаходився в місті, ну, той постамент з гоблінами, а далі будуть бігати цей івент, то вони просто-напросто втомляться від гри. Було б набагато краще, якщо б їх додавали кудись іще, щоб бігати заодно, ну хоча б якісь підземелля, або хоча б окрему якусь локацію, ну без поняття, як це краще реалізувати, але мені здається, було б набагато веселіше, якщо б вони б знаходилися десь іще. Так, ну і от дивимося, не супер класна орда нам трапила, але зараз подивимося, скільки ми з неї отримаємо. Прикольно, друзі. Знайшли ми з вами новий баг, я думаю. Я навіть не пам'ятаю, скільки було в нас цього маравіту. Тобто, якщо вийти з орди і ви знаходитеся в групі, то можна наново її проходити. Так, ми, мабуть, звідсіля виходимо. Це все круто, тому що орду ми з вами не відчиняли ще одну. Неважливо, скільки там було ресурсу, нас цікавить тільки досвід. Коли ви знаходитеся в групі, краще не виходьте з орди, тому що може трапити от такий баг. Це вже щось нове ми знайшли знову з вами. Ну, як завжди. В нас з ордою завжди були такі цікаві відносини, коли ми знаходили там якісь помилки і потім їх намагались виправити.
І що саме цікаве, її тут навіть немає. Тобто, а ну почекайте. Це вже більш цікаво. Так, її тут немає. Тобто ми можемо в неї повернутися, але мені здається, що коли ми її пройдемо, нас просто викине звідтіля, по типу, що ми там уже були. Слухайте, цікаво. Якщо ви потрапляли на таку помилку, можете написати в коментарях. Знову знайшли щось. Ну це капець. Ну, добре. Відео є, виріжемо весь прекрасний наш текст і відправимо розробникам. Нехай вони розбираються з цими ними. Нас цікавило навіть не ця прекрасна скриня з золотом, нас цікавило, скільки нам дали досвіда за цю прекрасну штуку. В нас було... <laughs> Скільки в нас було? В нас було 30 мільйонів, якщо не помиляюся. Слухайте, не згадаю, чесно. Мабуть, 30 мільйонів. Не буду листати в початок відео. І набили ми з вами за цю орду 50 мільйонів. Тобто, грубо кажучи, під всіма бонусами, якщо ми набили з вами 50 мільйонів, а потрібно 262 мільйони, то щоб прокачати один рівень парагону, це нам потрібно сходити приблизно 5 разів. Ну, в принципі, так, цей бонус працює 100%, тому що, якщо не помиляюся, коли ми грали без цього бонусу, потрібно було пройти разів 9, а так 5. Ну, якщо на цьому рівні брати цю шкалу. Слухайте, я думаю, що варто зіграти в цей час, тому що якщо у вас по якійсь причині не був прокачаний ваш парагон, якщо ви не дібрали якісь дошки парагону, то зараз, мабуть, найкращий час для того, щоб це зробити, щоб дібратися до якогось вузла, який вам потрібен, чи до якогось гліфу, який ви ще не відкрили. Прекрасний івент. Будемо його проходити, я думаю, цей час. Друзі, я думаю, розповів те, що я вам хотів. Знайшли з вами ще один баг. Ну, сподіваюся, що його виправлять. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо не підписані на канал, можете підписатися. До зустрічі в нових відео.